У парку молодий тато котить візочок, у якому плаче дитина, і увесь час повторює: «Заспокойся, Степане, все буде добре, Степане». Повз іде бабуся і радить: «Степане, дитина вас так не чує, візьміть її на ручки». Але Степан це не він, а я. Чоловік їде машиною і раптом його обганяє курка. Він додає газ, але наздогнати її не може. При швидкості сто кілометрів на годину курка різко звернула на ферму. Чоловік зупинився і питає у фермера: «Що це у вас за кури такі?» «А, це нова м'ясна порода, щойно вивели». «Ну і як, смачні? Таких ніхто наздогнати не може». Дружина каже чоловікові: «Коханий, я на кухні залишила всі продукти для борщу, ти тільки його звари і з'їж. Добре?» «Кохана, це все одно, якби я тобі сказав. Там в гаражі я залишив всі деталі для авто. Ти тільки його збери і їдь». Сьома. Твоя кохана дружина дуже сильно мене образила. Мамо, але її навіть у місті немає. Сьома. У місті її немає, але вона надіслала тобі листа, а у самому низу написано: Роза Мойсіївна, коли нарешті начитаєтесь, не забудьте віддати лист Сьомі. Куме, кажуть, ти фірму відкрив, може, візьмеш мене на роботу? Та не проблема. З тебе резюме, знання іноземної мови та володіння комп'ютером. Ех, куме, як ти мене спритно послав.